Що ж, вгадайте, на що у нас сьогодні мод? А це ж мод на стільчики та столи. Ну, мені так сказали, що ще столи в Майнкрафті. Ось ми і з'явилися. Давайте спробуємо подивитись. Ось. Мене здивувало, до речі, коли я зайшов уперше в цей мод, і, о боже, які тут круті стільчики, боже, це віддільний блок, тут можна сісти. Вау! Цей мод реально заслужує лайк. Ваш лайк він явно заслуговує. Тут є куча різних бамбукових штук. Отакий, отакий, отакий. Ще отакий стол, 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 стульчик, стульчик і стол. Ну, короче. Отакий от мод. Ну, так. І це відео підходить до кінця. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал, якщо ви вперше на цьому каналі, підпишіться і подивіться інші круті відео. І всім па-па!